Діти, пропоную зробити пальчикову гімнастику "Курочка". Але спочатку послухайте вірш, який так і називається. Вийшла курочка гуляти, щоб травички пощипати, а за нею всі малята, її жовтенькі курчата. Ко-ко-ко, кут куди, ти далеко не ходи. Землю загрібайте, зернятка шукайте. Пальчикова гра. Гребень маленький і в курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Діти, вам сподобалось грати пальчиками? Давайте ще раз, спочатку. Гребень маленький, і в курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Сподобалось грати? Молодці!